Про обмеження в'їзду в Європу для росіян говоритиме уряд Фінляндії завтра. Про це з посиланням на власні джерела повідомляє місцеве видання «Іле». За інформацією журналістів, прем'єр-міністерка Санна Марін планує обмежити російський туризм. Подібний крок підтримує Естонія та Чехія. Імовірно, це питання буде і у порядку денному на зустрічі міністрів закордонних справ Європейського Союзу тридцять першого серпня. Раніше речниця Єврокомісії Аріана Подеста заявляла, що на рівні Є С заборонити видачу віз неможливо. Проте кожна країна може запровадити такі обмеження індивідуально. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вважає, що треба застосовувати санкції, які запровадила Всесвітня туристична організація О О Н.
Ще у квітні Всесвітня туристична організація О О Н призупинила діяльність Росії, тому що туризм – це стовп миру та міжнародної дружби. Дії Росії не виправдані та суперечать самим принципам Всесвітньої туристичної організації. Звучить цілком застосовно до заборони на туристичні візи Є С та Джі сім для росіян.
Якщо на рівні Євросоюзу таки заборонять видавати візи росіянам, то це буде прецедент, каже виконавчий директор громадського об'єднання «Європа без бар'єрів» Ірина Сушко.
Я не пам'ятаю такого випадку, щоб Європейський Союз застосовував невидачу віз до громадян конкретної країни. Тобто такого випадку, щоб візи не видавалися тільки на підставі громадянства чи національності, я не пригадую. Водночас, звичайно, Європейський Союз вдавався дуже багато разів до певних обмежень, і ці обмеження стосувалися, наприклад, того, що віз, візи могли і візові режими, наприклад, могли запроваджуватися, і їх ступінь, відповідно, там, жорсткості, складності міг відрізнятися, або ж навпаки, Європейський Союз вдавався до спрощення, лібералізації у сфері видачі віз аж до їх повного скасування.
Обмеження для росіян вже запровадили близько дванадцяти держав. Данія, Нідерланди та Бельгія встановили їх за типом віз. У Японію громадяни Федерації можуть в'їхати лише у складі організованих туристичних груп. Словаччина та Мальта дозволяють потрапити до них лише в окремих випадках, наприклад, членам сімей громадян Європейського Союзу.